Дивіться, який гриб інтересний. Це рядівка, напевно, якась. Також росте в мішаному лісі. Дощ падав такий слабенький, як ви бачите, нема води. Є сліди, хтось їздить. Напевно, гриби шукає. Багато чесночників я бачу. Коли є чесночник, тоді є опенька. Отут раніше я гриби збирав. Це дубина, така з буком. Там далі грибок. Сонце в очі світить. Людей нема. Тихо. Наразі. Ну, але парасольки є, можна збирати. Сироїжку. Маслюків, напевно. Ну, тут на жорновці не знайшов. Можливо, є на Порбі, на Буді. Хто з Галицького, той знає, де то. Тут грибочки повинні бути. Немає ні коріння, ніякого. Тут не раз я збирав по дорозі. Є різні мухоморчики. Грибочки ростуть такі, які не потрібні. О, дивіться. Хто знає, що за гриб, напишіть. От вони такі. Я думаю, це боровики. Похоже таке. Здалека. Шапка коричнева, а знизу от так, як сироїжки. Молочний вроді. Зараз його розломлю і подивимося. Пишіть, що за гриб. Хто рахує себе грибником, знає гриби. І підписуйтесь на канал. Короткі фільми.